Добрий ранок, ми переселяємось і їдемо в новий готель. І, як завжди, все вам покажемо. Приїхали ми в Коруну. Коруна знаходиться в Татарові, бо скажете, що не знаєте, де вона знаходиться. В Татарові знаходиться. Е, зараз Ілля пішов на рецепцію, нам мають видати ключики від нашого номера і поїдемо поселятися. Поки мені все подобається. Дуже велика територія, все так гарно, автентично зроблено. Охорона нас зустріла, всі приємно з нами поздоровалися. Поки все подобається. Такі готелі. Ми їдемо, я думаю, сподобається, не сподобається, не знаю, є якісь такі сумніви, і зазвичай не подобається, коли є сумніви, чесно. А тут я чомусь їхала і знала, що нам буде тут класно. От я приїжджаю, і от мені відразу все подобається. Будете робити рум-тур? Да? Покажете, який у нас номер?
Ми підемо купати.
Звісно, підемо купатися. Тут є басейн.
Так.
Зараз заселимося, переодінемося і підемо купатися. Якраз на вулиці погода, то що треба.
Ми пішли, а, а,
Купатися.
пішли купати.
Давай, зараз папа прийде, скаже, куди нам під'їхати, щоб речі завести. Під який корпус, і тоді підемо. На вулиці тридцять. Просто жара, самі розумієте, для Карпат тридцять градусів це прям, ну, супер жарко. Вон Ілля пішов в наш номер. Боже, як тут гарно, як мені тут все подобається. Дивіться, скільки тут корпусів. І подивіться вид. Боже, яка краса. Це ж просто неймовірно. Ілля вже йде і каже, що класно, да?
Є окрема е, територія, де огороджена, типа столики стоять для нас, знаєш.
Ага, клас. Мені що тут подобається? За таку ціну? Взагалі. Зараз дайте питатися, яка ж ціна. Ми заплатили за номер люкс чотири п'ятсот зі сніданками на всіх. За дітей плату не беруть тут до, не знаю, до скількох років, але за шість років і за три роки не взяли. Сказали, що такі, такі маленькі діти безкоштовно. І Ілля вже сказав, що тут є безкоштовне футбольне поле, можна взяти м'ячики і пограти, тому наші футболісти будуть грати.
А ми великі не беремо, да?
Так, з приводу номера. Ми бронювали номер люкс. Він коштував чотири п'ятсот сорок. Він мав бути такий трьохкімнатний, десь там наверху на мансарді, також з балконами, з видом на гори, але нам безкоштовно повисили категорію номера, нам дали апартаменти, які коштують вісім шістсот. Я думаю, це із-за того, що ми на одну ніч, і просто цей номер був вільний, тому нам дали кращий номер, безкоштовно, без ніяких доплат. Це дуже приємно.
І що мені ще сподобалося, коли ми бронювали, мені запропонували, якщо буде вільний номер, нас можуть поселити раніше. Тому нас поселили не в два, а поселили нас в дванадцять. Я набрала, сказала, так, без проблем, приїжджайте, ми вас поселимо раніше, без ніяких доплат. Тому за це також окремий лайк, можна так сказати, плюс, тому що це дуже приємно. І дуже приємно, що нам повисили категорію номера без ніяких доплат. І ми змогли побачити, які ці апартаменти, які коштують вісім тисяч, вісім шістсот сорок. Ось так. Ілля пішов машину ставити на парковку. Роблю рум-тур. Показую перше. Це просто санузел. Йдемо, головна кімната. Тут у нас є камін, є столик, де можна відпочити, є ось такий коридорчик, є в нас кухня своя. Яка краса. Тут у нас є, Ілля сказав, якась там територія своя. Зараз ми подивимось. Ось така краса. Тут можна посидіти спокійно, дивіться, все закрито. Проходимо, да, пішли далі. Тут у нас такі ось сходи. Давайте, хлопці, показуйте, що у нас наверху є. Давайте подивимося, що у нас тут наверху. Тут ще одна кімната така. Тут у нас, почекайте, санузел ще один з душевою. Тут ось таке, така краса. Тут у нас балкон з видом ось на гори. Да, йдемо наверх. Ще один у нас поверх. Ого. Щось ми переборщили з великим номером, да?
Да.
Чи ні?
Мама.
Ще одна кімната.
Да.
Ага.
Ванна.
Тут ще один диванчик.
Куда тут купати?
І тут ванна купатися, да. Клас.
Вот.
Нам подобається.
Шкаф. Шкаф.
Шкаф, все є. Класно?
Вона тут ховатись.
Можна сховатись?
Да.
Прикольно, пішли на низ.
Где?
Так, ось що тут ще є. Вісна водичка. Можна придбати вино. Є міні-бар, ось ціни. І подивимося, що нам тут пропонують.
Я там, я поклю. А тут вот, потом шкаф.
Так, що у нас тут є? Всякі правила, правила. Правила, правила. Все зрозуміло. А, і ось ще ціни на додаткові послуги. А ще є балкон на цю сторону. Я навіть не побачила.
Папа, подивись.
Ось дивіться, яка краса. Це взагалі нереально просто. Я в захваті.
Андрій у мене кусок.
Зараз подивлюся.
Ну ладно, вже пішли, тут недалеко йти, йдемо. Виходимо. Зараз йдемо куди? В ресторан йдемо?
Не, детскую комнату.
А, там дитяча кімната біля ресторану. Да.
Детская комната в
Угу. Оце все корпуса, де люди живуть.
Вот.
Там є басейн. Ми ще пізніше в нього сходимо.
О, там курка.
А тут вся інша інфраструктура. Тут є якийсь клуб, тренажерний зал. Ми пізніше підемо подивимося. Якийсь музей. Тут є ресторан і дитяча кімната, і навіть міні-ферма.
Что она наша?
Угу.
Заходьте.
А тут
Я не знаю. Да, вон є двері. Проходьте.
А за нами кулька крутиться, а за нами кулька.
Піднімайся, Лоруш. Так, ми трошки не туди прийшли. Тут клуб. Зайняли якийсь, проходить ретрит. Ем, там всі відпочивають, якась йога. А ми спускаємося ще трохи нижче, і тут ресторани, тут вже дитяча кімната. Так, є батут, баскетбольна площадка і футбольне поле. Ідемо, і тепер йдемо в ресторан. Ми вже знайшли вхід. Біжимо. Боже, як тут гарно, я не можу. А от, дивіться, колиба. Якщо ви тут не проживаєте, все одно в колибу ви можете приїхати і тут пообідати чи повечеряти. Давайте, хлопці, тут же дитяча кімната. Да. Так, на другому поверсі дитяча кімната. Каже, як виглядає, така невеличка. Чисто, щоб пообідати, діти погралися. Тут, я так розумію, проходять сніданки біля дитячої кімнати. Це я зараз на другому поверсі ще перший зніму. Ось так виглядає ресторан гарно. Цю сторону також. А ми сіли на вулиці.
прикольно. Він великий там. Ну да. Бомба. І там стилус теж настраюється, типа можна удаленно там фільми дивитися, переключати. Все там.
Подивіться, жара тридцять з копійками градусів, а там ще лежить сніг наверху. Ось така велика порція смачнющої баранини Ілля собі замовив. І мій бограч. Я в таку жару люблю себе добивати. Просто такий пекучий і дуже гарячий бограч, що просто згоріти.
Коли? Там Ну там я камінь.
М'ячик треба йти брати.
Де?
Які гарні лілії, бачиш?
Де, де? Вода. Пішли далі. Давай кажу.
Щоб пограти в футбол, потрібно сходити на рецепцію і взяти м'ячика. Підемо зараз сходимо, подивимося, що там є. Де? Де яка вода?
Там жаби.
Покажи. Вау, дуже гарно, покажи.
Там жаби.
Жаби, да? Диви, які лілії.
Ма!
І диви, там рибки плавають, ти бачиш? Дивись. Вон, водич.
Це мама тут купляє
Подивимося. Да, ну ми щось не будемо купити, ми тільки вам купили іграшки.
О, як тобі, мама?
Класно, дуже класно.
Що зброя купляється?
Да, не тільки зброя, бачу, вишиванки, і носочки, і все є. Диви, і свічки, які гарні, тільки не чіпай.
Куди?
А ось і карта всього готелю.
Мама, ти будеш повертати.
Щас.
Мама, ти покажи папу.
Пиши. Взяли м'ячика.
Мама, я мене.
І тепер граємо з таким от чудовим видом.
Мама, де мене?
Давай, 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 давай. Ай. А тепер познайомилися з дівчинкою і грають в кальмара.
Давай вместе. Давай, я давай вот так. Не можна. Мама знімає, як я вмію. А буде яка?
А зараз ідемо, подивимося, що там є на басейні. Не встигли ми на басейн, починається дощик і дуже сильно гримить.
<laughs> Зловив дощик. Дощик закінчився, тепер підемо погуляємо по території. Давайте подивимося. Це музей, бачиш? Музей грибочків. Вон. Подивимося, цікаво. Акуратно, бо тут камні. Що ви робите?
Там ось є грибочок.
Да.
Да.
А де грибочки де?
Ну це як раніше жили люди.
Господи. Це як раніше жили, да, бачиш такий музей тут?
Бачите, ні телевізорів, нічого не було.
Ні, там був дом.
Бачите?
Диви, які капці були кнопки.
Коври тільки робили.
Там був дом.
Бачите?
Там був домовуть. А що це двері? Що?
Бачиш, як раніше жили? Це вам не квартири, тут телевізор. Не було, бачиш, нічого.
А отам далі, бачиш, там екоферма. Йдемо подивимося?
Так, обережно, хлопці.
Пішли. Да, обережно, тут камні слизькі.
Я там ферма. А я
Тут навіть траву косить в дощик. Пішли.
ферма.
Да, ферма, бачиш? Пішли подивимося. Спускайся тільки обережно. О, обережно, я ж <laughs> Ну, я ж казала.
А, а,
Кури, качечки, мають ще бути якісь кролики, але зараз дощик, все мокре і всі поховалися.
Коли дощ пройде, земля намокне і воно болото виходить.
<laughs> Головне шорти тримати.
Там зараз болото. Там земля.
Ой, не може, гарно. А зараз ми погуляли трішки по території, стало холодно, тому на басейн не підемо, а підемо просто їсти. В обід забула вам показати, ще є ось такий зал. Лаврентій, ще й в носках.
Привет.
Де твої кросовки?
А привет.
Угу. Їдь в дитячу кімнату, завозь його назад. Давай, добрий. Ти ж Марка там залишив. І кросовки взуй, коли будеш ти сюди. Лавруша нас дуже любить супчики, тому йому замовили ось такий дитячий.
Я боюсь. Ні.
Там такий горщик, диви. Ілля з Марком щось нічого не хотіли. А ми наїлися дуже-дуже сильно. І все було супер-супер смачним. Як і на обід, так і на вечерю. Тому рекомендую, можете сюди просто заїхати поїсти. Це дійсно дуже смачно. І знову чудові звуки генераторів, які не дають нормально послухати природу. Добрий сонячний ранок. Йдемо снідати. Да?
Угу.
А на басейн йдемо. Просто піду познімаю.
А що? А що?
Ну, бо вже будемо виїжджати. Поки прокинулися, поки поснідаємо. Та й все. Сніданки у нас враховані, вартість номера. Ось що сьогодні собі вибрали. Тут дуже смачно готують, це неймовірно смачне. А зараз покажу, що тут є. Зранку, що тут можна вибрати. Тому дивіться, кому це цікаво. А тепер подивимось на басейн, якому ми не змогли покупатися, тому що був вчора дощ, і сьогодні вже потрібно виїжджати. Ось такий є наверху великий. Його ще добудовують, тут докладають плитку, але взагалі буде дуже-дуже гарно і тут багато місця. А краєвиди, подивіться, які взагалі просто космос. Водичка в них тепла, вже можна в ньому спокійно плавати. Просто тут біля нього ще наводять красу і добудовують, і роблять його ще кращим. Але плавати вже в ньому спокійно можна. І є ще ось такий маленький.
Також в ньому можна плавати, дуже гарні краєвиди. І за того, що він такий маленький, роблять ось той великий. Але, в принципі, два басейни дуже вистачає, все гарно, все чистенько. І є ще тут баня. Так, і тут у нас дитячий майданчик. Ось такий. На цьому все. Всю територію я вже показала. А зараз ми вже переїжджаємо в Яремче. Будемо жити в Красній Садибі. Тут ми будемо, здається, п'ять днів. Тому покажемо, розкажемо, як ми там будемо відпочивати. І зустрінемось з вами вже завтра. Бувайте!